Бартом виходили для того, щоб передати нашій спільноті монадний спектр, якщо точніше, то прям тетрадний, тому що ми два майстри, які залишилися не просто майстрами монадними, а пара, сім'я, секс, ну, все, що є в парі. І в цьому величезна цінність, коли людям вдається досягнути певного рівня, вдвох залишитися парою на усіх рівнях, і це створює певний простір, в якому може відбуватися, ну, те, що в звичайних відносинах можливо, але з іншою інтенсивністю. І під час розмови було запитання, і мені Барта його прочитав. Спочатку він мені прочитав його як «А чому ви не працюєте для України?» І я по типу а що ми тоді робимо? А потім зрозуміла, ага, можливо, це хтось новий, і, можливо, боти, тому що боти це раніше вони політичні різні речі писали, а зараз вони ось такі у наші заходять розмови внутрішні, і розбрат, і все оце роблять всередині. Але він тоді виправився і каже: ні-ні, там не чому ви для України не працюєте, а чому ви не в Україні працюєте. Ну, уявіть, за 3,5 роки, скільки разів мені це питання питали. Це по-перше. По-друге, в мене геть свої відносини з Богом, з собою, і в цьому місці в мене немає ніяких речей, щоб мене там дьорнуло. Але, тим не менш, час прийшов, і я в цьому запитанні. І я розумію, що мова не про ту людину чи про той бот взагалі було не цікаво, а про те, що це в моїй спільноті, навіть якщо це туристи зайшли, вони в будь-якому випадку зайшли, а ми вже давно чистимо свій простір, щоб навіть не магнітити таких свідомостей. І я почала пояснювати, що ще до війни за 4 роки я отримала у сні інформацію: шукайте місто для ретріт-центру, для українського ретріт-центру. І показали місце. Я Барту шукала його 2 роки в Бразилії, бо я вирішила, що це Бразилія. І навіть знайшли той острів, і практично вже готові були покупувати цю землю, але виявилося, що там поряд цвинтар, і тому який ретрит-центр, якщо за забором цвинтар величезний. І почався ковід. І в 21-му році мене просто сила вранці підняла, і я почала до Барту казати: мені потрібно це місце, шукай. І коли ми перед ковідом знайшли пропозицію на Тенеріфе, то почався ковід, і ця тема пішла. А я вирішила, що Канарські острови – це десь Біля Карибського моря в Америці. Ну і тому по типу підходила. Потім виявилося, що це взагалі Європа, островна Іспанія і так далі. І почала пояснювати, да, це все, і не як виправдання, а як пальпування поля, де які зацепки, де чому, тому що якщо сила проводить, то, як правило, вона і захищає від такого всього. І для мене це було, ну, прям експеримент польовий. І я почала пояснювати, що Тенеріфе – це земля Атлантів, що курація сьогоднішньої нашої історії квантового переходу – це Атланти, що це, не пам'ятаю, я пояснювала їм чи не пояснювала, що це остров в океані і, відповідно, прямий зв'язок з ядром Землі, що це нульовий меридіан для тих, хто знає, що таке початок системи координат, що це на Грінвічі прям нульовий фунікульор у нас Грінвічем, що це 33 паралелі, пояс такий у нас у планети є опоясаний, 33 паралель північна, 33 паралель південна. Якщо ви почитаєте, що таке значить 33 паралелі для нашої планети, то узнаєте, що на цій широті всі цивілізації зародилися, і Тітікака, і у нас в Африці, і в Індії, всі релігії світу, і так далі, і так далі. Тобто почала це пояснювати, да, пояснювати, що і почала розуміти, що сила заходить, коли почала пояснювати, що я на своєму місці, що найголовніше – це бути на своєму місці. Ну і все. Вийшли. Вийшли. Далі перед сном знову фокус моєї свідомості туди. І я така, та що ж таке, ну невже там так лічка зачепила, чи що, але не відчувала взагалі нічого. І тут бачу дуже чітко те, що ми не бачимо, і заради чого зараз до вас вийшла за цим всім меседжем. І розказую це все. А розказую, щоб ви зайшли в цю картину світу для того, щоб зараз те, що я вам пропоную, подивилися так, як я це побачила. Уже цим питанням немає місця, тому що всі визначилися і всі на своїх місцях. І ми сьогодні повинні зрозуміти, що всі на своїх місцях. Бог розставив всіх на свої місця. Хто на фронті, хто втік, хто виїхав і повернувся, хто виїхав і робить для України більше, ніж ті, хто там. Хто залишився і обкрадають нашу країну більше, ніж ті, хто виїхали, і ті, хто виїхали, і не згадують про Україну, ті, хто в Україні і чекають чогось, а ті, хто воюють, і ті, хто ховаються. Ви розумієте, той, хто ховається, він не підходить для того, щоб воювати. Той, хто втік, він не підходить. Той, хто виїхав, ми не знаємо, яким чином, бо дуже багато людей, яких просто отак, куди вітер дув, куди життя ставило, І оця історія ботовська, а де ви? А чому ви не в Україні? Це оцей розбрат, це зрозуміло, але ці питання ще ми могли одне одному задавати навіть півроку тому. Зараз всі на своїх місцях. Це як в тому вулику, про який я весь час розповідаю. Всі в цьому катамарані, в цьому космічному кораблі, свідомо, несвідомо, знаходяться на своїх місцях, в своїх країнах, в своїх місцях сили. Люди можуть навіть не знати, що робить їх спектр, а вона там десь зараз сидить в тій арабській країні, чи в європейській, чи в неї дитина зараз має той спектр, той ключ, і ця мамочка навіть може не знати, який зараз формує певний простір, а ми всі атрактні точки, тому що Україна – це ядро, а Канарські острови – це центросома. Подивіться на клітину, і ви побачите, що є ядро клітини, і воно ніколи не в центрі, і це Україна. Ядро дає все, що потрібно клітині, все, ще раз, що потрібно клітині для її існування, для виконання її функції, і все, що потрібно організму від цієї клітини. Тобто не тільки вона забезпечує це ядро РНК, ДНК, там, необхідними речами, які там для внутрішнього життя клітині потрібно. Вона ще й дбає, щоб ця клітина була користю для того органа, до якого вона відноситься, і, відповідно, виконувала свою задачу по відношенню до цілого. І керує цим процесом центросома. Не ядро вирішує, скільки РНК, скільки ДНК діставати, а центросома. Що таке центросома? Це центр. Центр пересічення всього цитоскелету і всіх лізінгів. Тобто вона такий оператор, який керує цитоскелетом, це мембрана, тобто таможня, повністю зайшло, вийшло, скільки чого. Далі взаємозв'язки, це уявіть інтернети, телефони. Далі всі зв'язки живлення, обміну, лізингу, цього всього. Тобто це той оператор, який знає, що потрібно, щоб Україна народила для українців і для цього світу. Ну, а ми знаємо, що нову структуру держави. А нову структуру держави – це коли всі стають на свої місця і виконують те, що вони можуть на своєму місці, на тих реаліях, які є.
І увага! Територія неважлива. Нам показали, що євреї змогли 2000 років проіснувати. 2000 років без влади центральної. Зберегли мову, зберегли традицію, повернулися через 2000 років назад і до сих пір воюють за право там отого, що їм там пообіцяли в їх письменах і джерелах. І це приклад того, як можуть існувати держави навіть на ось таки, не маючи землі. Далі, атланти. Атланти народили живих людей, виростили. І це було десь 13 тисяч років тому, 12,5, так, буквально перед цими всіми їхніми катаклізмами, після яких була зруйнована вісь, напрямок і архітектура нашої планети. Відповідно, змінилася архітектура свідомості і просторово-часового часу, і зараз іде вирівнювання. А 6,5 тисяч років в Африці анунаки створили людину тварну, про яку ми в Біблії читаємо. І коли вони полетіли, замість того, щоб своє творіння забрати, вони його залишили. Пам'ятаєте, Каїну поставили мітку, таку голографічну, щоб його ніхто не вбив. А хто ж міг вбити, якщо він, вона і Авель з Каїном? Ну, бо люди були, і сьогодні богослови це вже розуміють. 6,5 тисяч років творення оцій тварній природі, де вони розділили мозок, щоб він діяв як у ляльки, то через праву, то через ліву півкулю, тобто якийсь там баг. Влізли в ДНК, і сьогодні вчені бачать, що в нашому ДНК хтось ковирявся, і хтось навмисно щось там робив для того, щоб ми з вами не еволюціонували. І вони не забрали своє творіння, коли поїхали, бо вони їх створили для робіт, так в шумерських табличках написано, в Біблії просто вже написано, що як їх створили, а не пояснили навіщо. І так як вони не забрали своє творіння, вони підключили це ДНК до своїх комп'ютерів. І з часом це ДНК з'єдналося з ДНК і живих, і тих, до кого, як ви думаєте, як з'явилися жовті, чорні і всі інші? Це все генні модифікації. І там оріонців, там цих сіріанців, там, ну, тобто кожна цивілізація умовно позалишала, да, свої насіння. Але серед них були оце анунакські, на яких всі авраамічні релігії сидять. І сьогодні живе ДНК, а це наше ДНК. Під словом «наше» я кажу не про всіх слов'ян, бо ми бачили, що не всі слов'янські тіла мають носії цих живих ДНК, що є багато носіїв і в африканських традиціях, і в жовтій расі, і ось цього, що ми називаємо слов'яни, бо ми з вами погано розуміємо, що це не раса, а люди слова. Слов'яни від слова слово, люди слова, це творці, це ті, хто знали, як сконструйована матриця, і знали про цей розумний дім, про логос, все.
І чому я вам зараз це пояснюю? Україна зараз ось така держава, яка була, якщо ми по євреїв бачимо, як вони такі біженці, да, безхатьки на цій планеті, то у атлантів була така держава островна. І тому південь України, там до сих пір нам показують, в Самадхі знаходяться якісь тіла, чи то на Херсонщині десь, чи то на Дніпрі, на островах, ну, десь, ну, в общем, десь там ми бачимо цю територію. І це Атланти. Атлантида не була виключно, да, центральна частина її була в Атлантичному океані, як Платон описує за Гібралтаром напроти островів Атлас, це Канарські острови, це Азорські острови, це величезний був такий континент з островів, і це залишки. Але вся островна планета була Атлантида, тобто їх резиденції. І це ще одне пояснення, що держава може існувати не тільки на одній території, а і ось так. І ми якось зараз з вами, як українці, формуємо ось таку державу, як вулик. Є матка, і це Софія Київська, є Київ, є Україна, і це вулик, а є пасіка. А є бджоли, які відлітають на 10 кілометрів, на 8 кілометрів. Ви уявляєте, яка це відстань для бджоли? Це навіть не з Африки в Україну проїхати. І ця бджола має зв'язок з домом і виконує ту роботу, яку потрібно, чи то те, що потрібно. Тобто вона завжди агент, де б вона не знаходилась, вона завжди вдома, бо в неї завжди є цей зв'язок. І отак у нас зараз формують розуміння, що планета наш дім, що Україна <laughs> наша хата, <laughs> знаєте, як прям цей, що ми повинні стати господарями не тільки в своїй країні, а народити щось, що в оцій павутині, зараз я в найкращому сенсі пояснюю цю нову мережу нейронну, ми запустимо оце щось нове. Тому сьогодні у добрих людей не запитуйте, де вони, бо в нас в усіх свої відносини з цією війною. І вже всі давно визначилися. І сьогодні вже ніхто не кричить, хто скільки донатить, хто скільки допомагає. Всі роблять або не роблять свою роботу. І тому, якщо ми кажемо, що ми робимо загальну роботу, то ми перестаємо запитувати, чого ти за столом, а ти в туалеті, а ти на городі. Ну, бо туди мене поставили, туди мене приставили, бо тут я згодилася.
І якщо ви зрозумієте, що ваше відношення і готовність, і ви кажете цьому життю «я тут, роби через мене свою роботу», то чи ви сидите в селі і, окрім корів і курей, ні з ким не спілкуєтесь, і десь виходите отак в інтернет щось подивитися і думаєте, що від вас користі немає, то ви дуже-дуже помиляєтеся. І не всі оті, хто донатять, кричать, дійсно роблять цю справу. Я така щаслива, що нарешті дібралися до цієї корупції в нашій країні, до оцих сватів-кумів, бо цей гнойник, оце кооператив «Озеро», цей наш, про який я вчора розповідала, потрібно прикривати. Як прийшли в Росії до влади в результаті розвалу Радянського Союзу їх керманичі, так і наші прийшли таким самим способом. Постріляли одне одного, повбивали, покрали в людей наше державне майно, приватизували і грабують нас по сьогоднішній день. І сьогодні навіть під час війни. Тобто прийшли вже інші, але прийшли на оцю сконструйовану систему, коли на країну накинута доїльний апарат і доять нас навіть там, де ми вмираємо, де нас підтримує весь світ, а вони доять. І оце потрібно ламати, оцей хребет потрібно ламати. І він буде зламаний. Бо якщо ми цьому світу не покажемо, що ми навіть під час війни здатні наводити лад, то ніколи ми не станемо авторитетними. А поки ми не станемо авторитетними, ми не зможемо вийти на свою місію. Ми не зможемо очолити в Європі спочатку, а потім повністю на цьому всьому континенті оцю безпекову систему, якій підпорядкується і економіка, і все. Ми повинні сформувати нову державу. Ця держава повинна бути на засадах бізнесу, піраміди ось цього сітьового бізнесу, коли якось кожен українець володіє частиною України. Коли ми вкладаємо гроші у власну країну і дивіденди з неї маємо, не з банків, а з оцих бізнесів. Це інша зовсім система. І вона є, вона готова, і вищі нам її опускають і допомагають. Але ми повинні бути, як той граль, всі на своїх місцях, в єдиному просторі, що ми зараз народжуємо нову державу, нову систему, яка створить можливість для Задоволення потреб. Задоволення потреб. Розумієте, що таке потреба? Це те, що держава зобов'язана забезпечити кожному. Це те, що в сім'ї кожен забезпечити кожному і старому, і малому виконання її потреби. Кожному по розуму, по тому, що йому потрібно для виконання. Оце держава повинна все створити. Для того, щоб щаслива людина, багата країна. Коли ми вкладаємося в себе, бо наша країна – це так само, як для вас ваш бізнес, ваша хата, ваш город, ваше там, не знаю, у всіх же щось є, ваша машина. Ну, коли ми в свою квартиру робимо, оце треба розширити свідомість, що наша хата – це Україна. І зробити той лад, який ми хочемо, яка медицина хочемо, щоб була, яка освіта хочемо, щоб була, яка... От зараз починати треба оце все формувати, а не чекати завершення війни і не запитувати зараз одне у одного, хто де. Це можна було запитувати, я ще кажу, ще рік назад. Вже всі визначилися. І сьогодні не дивіться на когось, дивіться, де ви і що ви на тому місці можете зробити. Ще раз, дивіться, яка користь від вас, а не запитуйте у інших. Якщо ми повинні у когось запитувати, то це тільки у влади, яка живе за наш рахунок, яка поставлена слуги народу для того, щоб нам служити. От з них ми запитуємо одне у одного. Хто не на цьому фронті, то ваші запитання його туди не поставлять. Хто на цьому фронті, то ваші запитання – це образа. І хочеться сказати, іди звідси, іди звідси, або ставай поряд і допомагай там, де ти зараз, або йди звідси. І навіть якщо це боти, не звертаємо уваги. Якщо не боти, це боти. Боти. Бо где ви були 8 лет, розказують ці, а ці розказують, чому ви не в Україні. Це ті самі програми, заходимо туди, там сидять технології. Це технології, не кормимо їх. А підхватують тих, у кого немає зв'язку з ядром, хто не має основи, от таких, оці всі 25 кадри, хвилі і все, на чим на нас впливають, і ходять болванчики, підхватують чужі думки і транслюють їх як свої. І створюють оці баги, і перефокусовують уваги, приходять на майданчики, де кажуть, взялися всі, а замість того, щоб взяти своє весло, вона сидить і розказує, а ти чого не так тримаєш? Та йди ти, блін, вообще отсюда в такому випадку своїми питаннями. Чим це допомагає? Тобто піднімається певна сила вже агресії прямо польової на українців, які вже повинні починати крутити свої колеса На своїх місцях кожен повинен робити свою роботу, а ми ще розбираємося і даємо поради, кому де сидіти і як тримати. Ось так. Тому і в цьому місці геть наступив певний штиль, бо це певна домовленість, де ми дивимося, що все в цьому місці уже всі на своїх місцях. Тепер ми тільки чекаємо на керівництво, на ТЗ, яке вам опустить ваше серце, оця загальна система, до якої ми прийшли і кажемо, да, до тої доброї сили, справедливої сили, до материнської сили. Ми кажемо, ось ми тут, ось наші руки, ось наші очі, ось наші бажання. Ось я на цьому місці, я мама дитини, все, що я можу. А я керманич десь там, я це можу. А я тут сижу на нульовому меридіані з 33-ми паралелями, з живим каналом. Кожен на своєму місці. І це повинно стати законом. Раз ми друзі, раз ми в довірі, то кожен відповідає не одне перед одним, а перед собою. А перед собою – це перед тою силою, до якої ви прийшли, і це сила життя, сила еволюції. Тому ось так. Все. Ось. І дуже дякую за це все, тому що зараз прям викристалізувалось до не можна все. Є речі, які більше робити не можна, бо вони руйнують. І ось отакі питання, навіть якщо вони у вас виникають, повертайтесь до себе, що десь я не туди дивлюся. Якщо я дивлюся, що вона не там, то може я не там. Або там, але щось не роблю, раз бачу, що хтось не там. То може це мої якісь дзеркала, що я десь не допрацьовую, десь не там. Або фізично, або ментально, або сердечно. Тому все є я і все є дзеркало. Подивіться воно. Я включаю сьогодні новини, поки не вслухаюсь, хто це, ЗСУ чи руські, не можна зрозуміти, чия інформація. Дзеркало. Дивимося в дзеркало. Припиняємо війни всередині, між собою, в нашій країні. Вичищаємо цю корупцію, показуємо світу, як можна воювати на всіх фронтах. Показуємо цю єдність, що ми одне за одного перегриземо горло, де б ми не були. Незалежно в території ми України, чи ми сила ось ця в різних країнах, в різних поселеннях, в різних ком'юніті, в різних діаспорах, які зараз формуються, сформовані вже на всій планеті. Дуже потужна українська діаспора зараз. Тому ось це наша сила. Ось це наша сила. А все інше хай покидають наш вулик і жужжать десь не в інших радіо.
Все, цьомочки, поки обіймаю вас. Є ще там новини по нам, по все, може вже завтра. Поки. Бачите, вже заплелася, чекаю на живу подію. Ну, це ж мій мундир, це мої інструменти. Це в мене як у шамана є свої налаштунки. Ось, але є відчуття, що це якась буде дуже важлива ця частина для нас всіх. А потім щось буде пом'якшення якесь, вирішальні якісь речі. Я згадую слова Залужного, який казав, нам треба протриматися на один день довше. Все. Оце прям хай стане мантра. Хай стане мантра на цих декілька місяців. Нам треба протриматися на один день довше, ніж наш ворог. Все. Тому тримаємося одне за одного і за нашу ціль, за нашу правду, опираємося на правду, на справедливість, на оце і є наша сила, бо ми в правді, то ми точно повинні витримати. І фронт уже не рухається, а вони будуть, напевно, ще пробувати внутрішню оцю частину збити. Але є відчуття, що, може, дуже, ну, якось, знаєте, воно от не хочеться цих надій давати, але і хочеться давати, що дуже зараз щось важливе. І зараз наскільки важливо тримати ось цей стан, триматись своїми, триматися з тими, хто і фізично, і ментально, і емоційно, і магічно на оцих фронтах. Ви хоч можете уявити, скільки магів, колдунів і відьм колдують на нас, скільки шаманів кожен день на нашу погибель робить. Як ви думаєте, хто ці щити всі робить? Як ви думаєте, хто ці щити робить? Молитви? Молитви до Бога мертвого розп'ятого? Чи до того, який вигнав? Наші серця, наші свідомості, наша віра, що життя добре, справедливе. Оце стане. Ну і дії, відповідно. Майстри працюють так, що у нас красавчики. Все, сьомочки, давайте пока. Гарного всім дня.